Шановний Голово, шановні народні депутати, питання про газотранспортну систему – це одне із важливих питань в державі Україна і для українського народу. І ви знаєте, що кожна Верховна Рада підходила до цього питання. І ми стоїмо на позиції, що питання обговорення, хто буде входити в консорціум, які компанії будуть входити в консорціум, на яких принципах, повинно обговорюватись все народно. І коли вноситься це питання в зал, ми повинні були б знати вже про це. А і сьогодні за один день прийняти таке важливе рішення дуже складно. Тому ми би просили, щоб це питання було перенесене, наприклад, обговорене, а потім прийнято рішення. Шановний Голово, шановний пане Прем'єр, шановний український народе! Дуже багато нарікань до цієї Верховної Ради. Цю Верховну Раду поливають брудом кожний день за різні рішення. І ті рішення, які приймалися протягом останніх трьох років. І ви дуже добре знаєте, що таке створення консорціуму і як виносилась ця Верховна Рада, як тільки це питання піднімалось. Але ми готові, наша фракція "Суверенна європейська Україна" наполягає на тому, що це питання повинно бути публічне і відкрите. Прем'єр-міністр сказав, що кожна компанія, яка буде запропонована для участі в консорціумі, пройде публічні слухання і буде відкрито виступати в залі Верховної Ради. Якщо це приписується до цього, зараз дописується до цього закону, що це будуть публічні читання, що ми будемо знати публічні компанії, тоді "Суверенна європейська Україна" сьогодні проголосує за включення до порядку денного даного закону. І я вважаю, що це правильне рішення. За нами стоїть сорок шість мільйонів людей, і я не хочу, і депутати нашої фракції не хочуть кліпати на округах і на виборах. Дякую за увагу.